Олександр Довженко. Оповідання про один із епізодів Другої світової війни. Ніч перед боєм. Твір про героїзм українців. Лютий тисяча дев'ятсот сорок другого року. Олександр Довженко на Південно- Західному фронті, військовий журналіст. Перед його очима страшна трагедія людини на війні. Перед його очима високий злет людського духу на війні. І тому оповідання «Ніч перед боєм» – це твір, заснований на реальних фактах. Коли відбуваються події твору? Хто з бійців, що пізнали увесь тягар торішнього німецького вторгнення, не пам'ятає цього діда, пише Олександр Довженко. Пригадуєте осінь, що не ріка, то й драма. Чому ріка була драмою? А тому, що радянські війська швидко відступали. Тому що осінь сорок першого року була дуже страшною. Німці наступають на всіх напрямках. Радянська армія швидко здає ворогу територію України. І, звичайно, переправлення через ріки були величезною драмою для радянських воїнів. Ми відходили без зв'язку, без артилерії. Ми відступали на схід день і ніч. Ворожі кліщі мали от-от замкнутися перед нами. Ми несли на плечах своїх поранених товаришів, падали з ними, проклинали все на світі і йшли далі. Ніде правди, діти, були й такі, що й стрілялися від розпачу і гордості, і жалю. Були й такі, що кидали зброю і з гіркою лайкою повзли до рідних хат, не мавши сили духу пройти мимо. Ось такою трагічною була осінь сорок першого року. Сюжет. У землянці Іван Дробот питає капітана Петра Колодуба про його внутрішній секрет. Той відповідає, що його змінив відступ через Десну, коли він познайомився зі старими дідами-рибалками. Солдати, зневірені, відступали вже декілька днів і мали перейти на інший берег через Десну. Переправити їх мали два діди-рибалки – Савка і Платон. Всю дорогу діди між собою голосно обговорювали солдатів-втікачів. Дід Платон на прощання сказав Колодубу, що в них має бути не жаль та скорбота, а ненависть до ворогів і презирство до смерті. Адже перемагають горді, а не жалісливі.
Саме ці слова змінили Петра і зробили тим, ким він зараз став. Тепер у Петра Колодуба є тільки бажання після війни побачити діда Платона. Але дід Платон загинув. Після відступу радянських солдат з'явилися німці. Фашисти наказали перевести їх через Десну. Коли діди з німцями вже були посеред річки, Савка і Платон попросили один в одного пробачення і втопили німців, себе і човни. Вижив лише один хлопець, який був онуком діда Савки. Петро, а з ним інші солдати встали, преклонили коліна і мовили: готові на будь-який огонь. Це коротка фабула твору. Композиція, тобто побудова твору. Ніч перед боєм має композицію рамки. Обрамлення – це своєрідна рамка, подібний початок і закінчення твору. І в цю рамку автор вкладає ще одну розповідь. Саме обрамлення містить розмову військових, що очікують на початок бою. Оповідь веде Герой Радянського Союзу, знаменитий командир Петро Колодуб. Що ви дізналися про Петра Колодуба? На початку твору ми знаємо, що він герой Радянського Союзу. Він знаменитий командир. А про себе Петро Колодуб каже: а до війни я був садівником. Сади садив колгоспам, співав пісень, дівчаточок любив, та, мабуть, що й усе. Про відступ Петро розказує так. Ми вибилися з сил, ноги вже не несли, наступала ніч. Перед нами за селом велика ріка, а німці були недалеко. Чимало з нас не вміло плавать. І тоді Петро Колодуб розказує: да, одним словом, звичайний наш український дід рибалка перевернув мені тоді всю душу. Як діди ставляться до бійців, які відступають? Тікаєте, бісові сини? Спитав нас дід Платон Півторак, що виходив уже з сіней з веслом. Савко! Крикнув Платон до сусідньої хати. Ходім, Савко, треба перевести. Нехай вже тікають. Еге-ге, щось ви, хлопці, не той, не як його, не туди неначе йдете, сказав дід Савка і хитро подивився на нас. Одежа ось нова, і торбочки, і ремні еге, і самі ось молоді. А звертаєте, неначе не туди? Ага. Савка має на увазі, що солдати радянські втікають з заходу на схід, а мають обернутися і бити ворога.
Візьми мого Левка, як він на Колхінголі тих, як їх, бачив, всіх до одного вичистив. Читав листа полковник Левко Півторак, я понімаю. Так Платон Півторак розказує про свого сина Левка Півторака, який бився на Халхінголі. Не знаю, чого вони оце так тікають, сказав дід Платон, ідучи за Савкою до річки, ніби нас тут зовсім не було. Чого вони так тої смерті бояться? Уже якщо судилася вона кому, то не втечеш од неї нікуди. Чи видаються вам слова діда Платона і Савки несправедливими та жорстокими? Ну, по відношенню, принаймні, до бійців, які змушені відступати. Сімдесятирічні діди перевозять через Десну тих воїнів, які втікають від фашистів. Перевозять набагато молодших від себе чоловіків, а самі залишаються зустрічати ворога. Іди, не крутись перед очима, сказав Платон Півторак, навіть не подивившись на мене. По сухому темному його лицю текли сльози і падали в Десну. Дідам дуже боляче, що вони, старі, мусять залишатися, а молоді втікають. Звичайно, це була страшна осінь сорок першого року. Звичайно, кліщі, тобто оточення ось-ось замкнеться. І все-таки дідам дуже важко від того, що вони залишаються самі. Яка основна фраза могла змінити Петра Колодуба? А я тільки так скажу вам на прощання, каже Платон. Не з тієї пляшки наливаєте, п'єте ви, як бачу, жаль і скорботи. Це, хлопці, не ваші напої. А воїну треба напитися зараз кріпкої ненависті до ворога та презирства до смерті, ото ваше вино. А жаль, це не ваше заняття. Жаль підточує людину, мов та шашіль. Перемагають горді, а не жалісливі. Чому жаль до себе підточує людину? Чому людина не повинна жаліти себе і жаліти інших? Відчувати до себе жалість – це втратити до себе повагу, здатися. Жалість можна відчувати до безпорадної і нещасної істоти, яка не має сили змінити ні себе, ні обставини. Жалість до себе знижує самооцінку. І тому дід каже про те, що жаліти себе не треба. Ті, що жаліють себе, вони не переможуть.
Який урок дали діди бійцям? Ворога треба ненавидіти. Смерть треба, до смерті треба мати зневагу, тобто презирство до смерті. Мати гідність та самоповагу у будь-яких життєвих обставинах. Душа, хлопче, вона буває всяка, каже дід Платон. Одна глибока і бистра, як Дніпро, друга, як Десна, третя ось як калюжа, до кісточки. Часом буває, що й калюжки нема, а так щось мокреньке, неначе, звиняйте, віл покропив. Я йшов останнім і думав про діда Платона. Спасибі йому, думав я, що не пожалів нас, не окропив нашу сумну стежку сльозами, що викресав з мого серця вогонь уночі. Правду, чом же ти часом така гірка та солона? Чому розповідь про дідів вкладає автор в уста Петра Колодуба? Тобто можна було просто розказати про дідів, а тут розказується про Савку і Платона, і ця розповідь ведеться від імені ще однієї людини – Петра Колодуба. Олександр Довженко, звертаючись до найдраматичніших сторінок Другої світової війни, пише про те, як може змінити людину випадкова зустріч. Зустріч з людьми, які нібито вже і віджили свій вік. Діди Платон і Савка дуже непримітні перевізники, які багато було на Десні. Автор показує, яким став Петро Колодуб після зустрічі з Платоном і Савкою. Як життя двох дідів, чи слова, вірніше, двох дідів змогли змінити одну людину, навіть не одну людину. Човен м'яко уткнувся в річний пісок. Я вийшов з човна, каже Петро Колодуб, на берег абсолютно спустошений і разом з тим якийсь наче зовсім інший, новий. Я наче втопив у Десні і свій жаль, і тугу, і розпач відступу. Що означає вислів «уміти вмирати»? Дід Платон дуже багато говорить про презирство до смерті. Можна вмирати зі страхом, можна вмирати з гідністю.
Ото, як ви пішли у лози, розказує онук діда Платона вже в кінці твору. Через годину прибігли німці. Довго вони били діда, що перевіз вас, хотіли розстріляти, а потім був приказ негайно переправитися на другий берег, ну, повезли. Насіло їх вщерть. Випливли на середину Десни. Тоді дід Платон і каже: «Савко, прости мене, Бог простить». Савка із Платоном прощаються перед смертю. Та за третім разом, як повиймали вони весла, та як стрибнули на правий борт, та й перекинули човна. Все потонуло. І кулемети, і німці, і діди. Олександр Петрович завжди захоплювався життям людей, що діють навколо нього. Довженко завжди, чи знімав кіно, чи писав свій щоденник, чи створював кіноповісті, залишався глибоко народним, закоханим у простих, непомітних людей. Саме такими є дід Платон і Савка, які зуміли так прожити і так померти, щоб змінити ще й інших людей. Історія народів учить нас, писав Олександр Довженко, що та держава велична, у якій велична мала людина.